Нашу незалежність. Ось, і, звичайно, акції до Дня Незалежності були дуже успішними та вдалими. Багато наших клієнтів, покупців придбали хорошу техніку з чудовою знижечкою $300 до Дня Незалежності. І компанія Міні-Агро не перестає, звісно, дивувати. І вирішили, можливо, хтось не встиг, можливо, якісь плани були. Ну, на День Незалежності розуміємо, що зараз сезон копання картопельки. Всі стараємося якомога швидше і краще справитися з польовими роботами. Хоча спека дає про себе знати. Тому компанія Міні-Агро зараз знову ж таки продовжили ще одну акцію, чи зробили ще одну акцію. Ось. Всім, хто придбає тракторець до 1 вересня і прийде купувати тракторець з дитиною, теж отримає знижечку на будь-яку модель тракторця, на будь-який вибраний трактор $300. Є можливість, знову ж таки, щоб купити собі надійного помічника за хорошою ціною, отримати класну знижечку. І ось, тому Міні-Агро Рівне. Чекаємо вас за адресою місто Рівне, вулиця Київська, 92 Ж, для вибору та покупки трактора зі знижечкою. Не забудьте взяти з собою дитинку. Не обов'язково це має бути ваша дитина, може бути племінник, онук, похресник, ось, може бути дитина сусіда. Головне, щоб це була дитина шкільного віку. І до 1 вересня можете купити тракторець зі знижечкою в компанії Міні-Агро. Ось, зараз коротенько покажу. У нас вибір тракторів ще є великий, хоча ми трохи, звісно, продали. На День Незалежності продали доволі непогану кількість техніки. Люди задоволені, обкатують, гарну знижечку отримали. Ось є оріончики в нас. Зараз ціна 6950. Отримаєте знижечку і купите 40-ку Оріона за ціною менше, ніж за 24-ки. Шифенг 40-очка. Ох, ці шифенги, звісно, пішли. Пішли зі знижкою, тому ще є можливість, ще є декілька штук. Свіжого зібрали. Зараз хлопці збирають цельку. Вон, бачите, хлопці збирають целечку, зараз цек. Джинма, улюблені багатьом трактора. Є з реверсом на широкій резині, вартість трактора 7 тисяч. Віднімайте $300 і дивитеся, яка ціна буде за оригінальну класну джинму на її рідних білих дисках, уточнюю, з дводисковим щепленням. Є джинма сороківочки, зберемо, тому що закінчились. Вчора продали теж зі знижечкою. Завезли, точніше замовлено ще 24-го. Ось тому вибір тракторів великий. Ще один Донфенг є, це стандартна сороківка. Донфенг 9400 вартість. Віднімаємо $300 і бачите, за яку ціну можна взяти класну сороківку. Класну сороківку. Ловол 35-ка.
Цей взагалі мій улюблений, це Ловол 35 з реверсом. Дводискове зчеплення. Дуже крутий трактор, бомбезний трактор. Він коштує 7400, віднімаємо 300 доларів. І от за такою ціною ви до 1 вересня можете купити. Головна умова – взяти дитину. Моя дитина постійно на роботі, тому можу дати в оренду для фото, що ви з дитиною прийшли купувати трактора. Тому сміливо приїжджайте та купуйте класні трактора. Ловоли 504. Чекались вас, зачекались шалено. Є з примусовою гідравлікою Ловол 504, є з кондиціонерами, є без кондиціонерів, є Ловол Прошечка. Тому приїжджайте та купуйте класну, класнючу техніку в Міні-Агро. Теж япончики зі знижечкою у 300 доларів. Тому до 1 вересня з дитиною. Ось, дивіться, який класний малючок на 15 кінських сил, повнопривідний, з гідропідсилювачем. Взагалі бомбезний тракторець може бути ваш, ще й знижка 300 доларів. Тому сміливо приїжджайте та купуйте тільки перевірену надійну техніку в Міні-Агро Рівне. Доставочка у нас безкоштовна, гарантія, сервіс, все як має бути, є обслуговування сервісне. Сьогодні багато мастил продали за обслуговування, забрали люди. Ось є булатик 50-ка, 8 тисяч доларів вартість такого красення. Здоровий, класний, бомбезний трактор. До речі, приїхали Соліси 130 і 110. Кого цікавить великий трактор, мінус 300 доларів можна купити, привеземо, доставочка безкоштовна. Тому, друзі, Міні-Агро Рівне до ваших послуг. Працюємо для вас щодня, тому сміливо приїжджайте та купуйте класну, класну техніку. Ми працюємо для вас щодня з 9 до 6. Тракторів у нас великий вибір. Підписуйтесь на наші канали. Вся контактна інформація в шапці під відео в описі. Тому Міні-Агро Рівне до ваших послуг. Приїжджайте та обирайте тракторець за хорошою ціною та зі знижечкою 300 доларів до 1 вересня.